Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я собі вже придбала е, ротанг такий біленький, біла берізка. Ось таку він має структуру, таку під дерево. Е, мені подобається, тому що не дуже просвітлюється чорний горщик, чор, е, чорна посудина знизу. І е, сьогодні буду плести з ось таким візерунком приблизно спідничку під ялинку. Для того я е, купила технічний е, будівельний відро на шістдесят літрів. Діаметр ось тут по кругу у мене сто вісімдесят три сантиметри. Ось тут сто, сто шістдесят сантиметрів. Дірочки я робила е, приблизно три-чотири сантиметри від верху паяльником. Е, ширина ротангу шість міліметрів. А знизу робила дірки ось тут в борті. І роб-, чоловік мені просвердлив свердлом, тому що тут товстіший пласт, пластик, і паяльником важко його пропаяти. І тут дірочки свердлом вісімкою, тому що потрібно, щоб сюди пройшли дві лози. Тому дірочки більші. Хочу попробувати формулу на восьминіжку. І подивимось, працює, не працює, я ще не знаю. Перший, ну, буду пробувати восьминіжкою перший раз, і розрахунку в мене теж немає. Тому формулу використовую таку: сто вісімдесят три сантиметри – це окружність поверху, сорок шість дірок, висота лози двадцять дев'ять сантиметрів, це звідси через верх до нижньої дірки, так, щоб воно було трішки вільно. У мене двадцять дев'ять сантиметрів. Щоб не було сильно натягнуте, але і дуже таке пузате теж не буду робити. Е, ширина між дірками три з половиною та чотири сантиметри. На закінчення десять сантиметрів, ротанг нуль цілих шість десятих сантиметрів. І формула тепер. вісімдесят три окружність поділити на сорок шість дірок, помножити на висоту стійки, поділити на ширину ротанга, додати висоту стійки, додати ширину між стійками, додати закінчення і все це помножити на два, тому що у нас буде восьминіжка і, е, тобто подвійна ш-, Довжина лози. Стрічок ми будемо брати двадцять три, сорок шість дірок, але так як вони будуть подвійні, то двадцять три лози по чотири і вісім метра у мене виходить. І йдемо починати. Надіваю рукавички тоненькі, тому що шкода рук. Беру лозу. Лоза довга, тому трошки буде незручно починати. І два кінчики пропихаю в верхні дірочки з цієї лицевої сторони. Витягую так, щоб ці кінчики були рівненькі. Це важливо. Перевіряємо. Бачите, змістилося. Потрібно контролювати, тому що потім в кінці може не вистачити лози. Так. Тепер беру цю лозу через верх, знизу в дірочку, витягую і пропихаю у сусідню дірку з цієї сторони. Щоб мені було зручніше контролювати ось це, оцю відстань, щоб вона була вся рівненька, я собі підкладу такий ущільнювач, він ширину має три сантиметри. Сюди під низ. І таким чином у мене будуть всі ось ці натягнуті стієчки одинакові. Тепер беру ось цю лозу, теж через верх, пропихаю в цю саму дірку, де у мене вже вийшла попередня лоза.
Витягую. Щось мені ось це не дуже тут і тримається, допомагає, тому, напевно, буде без нього. І знову пропихаю цю лозу, котру ми тепер використовували, у сусідню дірочку. Тепер беру наступну лозу. Пропихаю в ці дві сусідні дірки. Не з цієї сторони, а з цієї. Беру цю через верх у дірочку, з котрої вже виходить попередня лоза. І знову вивожу в сусідню. Ще раз. Через верх, там, де виходить лоза.
Направляю все. Почати трішки важко, а потім уже буде плести легше. І знову у сусідню дірку. І таким чином зроблю повністю всі стрічки, пропхаю, проплету, і у мене внизу будуть виходити ось такі, ось такі стрічки. Я вже пропхала всі свої в дирочки ось ці стрічки, і у мене вийшла ось така, такий великий восьминіг. Стрічки довгі, мені здається, що це забагато, але перевіримо. І зараз будемо починати. Я буду плести, хочу, щоб знизу у мене ось був такий, е, така е, перекручена хвилька. Тому я буду плести три через одну. Беру стрічку, протягую її не зверху, як звичайно, а спочатку попід низ. Вона ось тут гарно лягає тісненько, і тоді один, два, три і під четверту. Тепер знову стрічка, котра виходить з дирки, під наступну. один, два, три, під четверту. І у нас виходить ось така перекручена така хвилька. Ще раз покажу. Стрічка під стійку. Гарно тут направити. один, два, три, під четверту. І так пройтися цілий рядок.
Тим, що ось ця стрічка йде під низ, бачите, вони е, так направлені в цю сторону. Самі ось ці стрічки показують, в котру сторону краще почати плести. Вони так краще гарно лягають. І під стійку, стійка це притисне, один, два, три, під четверту. Я вже пройшла цілий рядок і позначила собі стрічку, котра буде у мене початком. Тепер буду плести одна через одну. Візьму зразу три стійки, щоб було швидше, і знову одна через одну. З-під кожної стійки має виходити стрічка. Гарно направляти, підтягувати, щоб не було вільно. І знову таким чином проходжу цілий рядок. Коли я проплела десь приблизно до ось такої висоти, я знову проплету три через одну. Хочу зробити три шнурочки, такі, як у нас були на початку. Ось такі. Беру стрічку, раз, два, три, пропускаю, під четверту завожу.
Знову три пропускаю, під четверту завожу. І таким чином пройдуся три рази, три, три, три рядки. Так як у нас має виходити стрічка з-під кожної стійки, то я вже тут не дуже рахую. Дивлюся, де остання, і перед тою протягую. Перед цією протягую. І так три рази. <clears throat> Проплела я три ось такі хвильки, три такі переплетення, і знову йду одну через одну. Одну через одну вже буду плести до кінця і потім закінчу. Я доплела до самого верху, і залишок мого ротангу дозволяє мені зробити на горі зверху ще ось такий візерунок один. Тому я тут поверху знову проплету, три пропущу і під четверту. Раз, два, три пропущу і під четверту заведу. Беру наступну. Один, два, три пропущу і під четверту заведу. Не дуже зручно тут. Ось так.
Підтягую наверх і так пройду цілий рядок. Якщо така косичку ми таку зробимо, не косичку, а такий візеруночок, шнурочок такий ми зробимо, то так як тут нема бортика, і воно, ротанг буде переламуватися, щоб він був більш-менш скруглений, краще зробити на версі ось такий візерунок. Спідничка готова. Ось така вона у мене вийшла. <clears throat> Внизу така косичка, її не дуже видно, тому що вона попадає під низ, але тут все гарно притиснуте, нічого не стирчить. Ось така получилася. Формула працює, як не, не дивно. Ось така формула. Розміри є, можливо, комусь е, підійдуть ці розміри, то можете скористатися. Пішло сто десять з половиною метрів ротангу на ось цю спідничку. Зверху косичка, щоб не було е, дуже таке гостре завершення. Ось таке я зробила закінчення. От бачите, такий, нічого не залишилось. Якраз, щоб закінчити. Ну, я потім запхаю. Тому якраз, хто хоче ось тут, наприклад, зробити шнурочок, ланцюжок і шнурочок, то потрібно ще додати двадцять сантиметрів на ланцюжок. На ланцюжок піде більше ротангу, ніж на ось такі, ось таку шнурочок, на ось такий переплетений. Так як ми брали чотири вісімдесят, то візьміть п'ять метрів. Ось так вийшло. Подобається мені. Якщо вам сподобалось, можете теж собі до зими підготуватися і сплести таку, таку красоту. Всім гарного дня, до зустрічі!